Сівалка сошникова. Три рядочки можна виставляти сошників, можна два. Є 12, 14, 16, 18, 20 і 22 рядна. По розмірам це 1,80 м, 2,10 м, 2,40 м, 2,70 м, 3 і 3,30. Привід у неї від барабана. Ось від цього ззаду гладілка, підножка, привід цепний від барабана. Двох бункер на два відсіки, один під зерно, другий під добрива. Маркера йдуть, передні розгортачі. Ось так вони виглядають. Кому сівалочку 12, 14, 16, 18, 20, 22 рядки. 1,80 м, 2,10 м, 2,40 м, 2,70 м, 3 і 3 метри. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса.